Шкільна освіта є базовим етапом в житті кожної людини. Це не просто місце передачі інформації в дитячі голови, а середовище, де формується особистість та розвиваються таланти. Привіт, з вами я, Ярина Яріш, і сьогодні ми дізнаємось більше про шкільні роки в британських школах. Приватні школи, школи-інтернати та пенсіони – це освітні заклади, які пропонують альтернативний підхід до навчання порівняно з державними школами. Велика Британія має багату історію приватних шкіл, які вже існують століттями. Вони відомі своїми високими стандартами, здоровою атмосферою для навчання та додатковими можливостями для розвитку. Це приваблює батьків, які бажають надати своїм дітям якісну освіту. Поблизу Йорка у Великій Британії розташовано коледж королеви Етельбурги, де діти можуть навчатися від двох до дев'ятнадцяти років. Школа відома своєю сильною програмою підготовки учнів в університети. В старших класах учні самі вибирають предмети. У королівській школі учні мають можливість не лише навчатись, а й проживати у гуртожитках кампусах або родинних будинках під наглядом опікунів. Вони можуть обирати різні позаурочні активності, такі як спорт, мистецтво, музика, танці, театр та багато інших. Коледж організовує громадські заходи, де діти можуть виявити лідерський потенціал. Окрім навчання, керівництво робить акцент на здоров'я та добробут, забезпечує фітнес-залами та здоровим харчуванням. Школа сприяє фізичному та психологічному розвитку. У королівській школі в Йорку вчаться учні з України. Про перевагу цього досвіду поговоримо сьогодні з однією з учениць. Привіт, Ненсі, рада тебе бачити.
Привіт, я також рада тебе бачити.
Розкажи про вступ до цієї школи.
Моя сім'я звернулася до агента, який допоміг нам з вступом до школи. Ми здали пару тестів, і тоді нас прийняли.
Чи важко було адаптуватися?
Неважко було адаптуватися, тому що там було багато нових дітей, з якими я змогла познайомитись, і так почала дружити.
Чи є щось особливе, що тобі подобається в навчанні у цій школі?
Там вчителі дуже добрі, і вони допомагають з певними питаннями, які тобі треба спитати. І вони е, дуже нормально до цього відносяться. Не так, як в Україні, коли я тут вчилася, то діти могли сміятися з того, що ти щось не розумієш. А там це зовсім, це зовсім нормально.
Які б ти поради дала школярам, які хочуть вступити в цю школу?
Я б сказала, що треба дуже добре знати англійську мову і не, не тільки на розмовному рівні, тому що буде дуже тяжко адаптуватися до предметів, які ти вчиш, і ти пропустиш дуже багато часу і багато тем.
Чи є якісь заборони або правила?
Так, насправді є дуже багато заборон. Щодо шкільної форми, спідниця має бути не коротше коліна, Е, Також не можна носити ніяких сережок або е, браслетів, тому просто їм не подобається, я думаю. Не можна носити ніякого мейкапу. Волосся має бути зав'язане до дев'ятого класу, а далі можна вже розпускати. Також не можна ніяких е, неприродних кольорів волосся, е, не можна мати ніякого манікюру, е, просто виглядати звичайно. Не можна татуїровок, е, не можна, <laughs> не можна виходити за територію школи в будні дні, а на вихідні можна лише з дозволом батьків. І якщо школа підтвердить е, цей дозвіл, тому що деколи губиться оце імейл, і вони просто не підтверджують, і ти нікуди не виїжджаєш. А вертатися треба буде до сьомої години, тому що е, закривається школа і вже не можна буде ні виїхати, ні заїхати.
Вимоги приватних шкіл за кордоном часто спонукають студентів до більш високого рівня дисципліни та відповідальності стосовно навчання. Загалом навчання і самостійне життя в іншій країні допомагає розвивати самостійність, толерантність та відповідальність, які є важливими якостями для успіху у сучасному світі. Найважливіше не боятися відкривати для себе нові горизонти. Важливо розуміти, що розвиток та зростання відбуваються за межами комфорту, а боятись чогось невідомого – це абсолютно нормально. Отже, очі бояться, а руки роблять. З вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей, па-па!